Головні події тижня від Telegraf UA. Головне про події 27 травня. Іспанія надасть Україні рекордний пакет військової допомоги. У НАТО визнали, що нічим не допомагають Києву. А наші бойові дрони поставили новий рекорд дальності. Докладніше далі. Президент України Володимир Зеленський підписав безпекову угоду та обговорив військову підтримку Києва під час візиту до Іспанії. Як повідомляє Bloomberg, Зеленський на переговорах із прем'єр-міністром Педро Санчесом залучив рекордний пакет військової допомоги на суму понад 1 мільярд 100 мільйонів євро. Зокрема, пакет включатиме ракети до «Петріот» та 19 бойових танків «Леопард». Серед жертв у будівельному гіпермаркеті «Епіцентр» у Харкові, знищеному російськими загарбниками 25 травня, ідентифіковано тіло 17-річного підлітка. Про це повідомив начальник слідчого управління Нацполіції Харківщини Сергій Болвінов. Тож кількість загиблих мирних містян збільшилася до 17 осіб. Безвісти зниклими залишаються п'ятеро. Українські бойові дрони здійснили два нових рекорди. По-перше, дальності, коли безпілотник ГУР атакував загоризонтну радіолокаційну станцію «Воронеж-М», яку називають російським ядерним щитом в Орську Оренбурзької області, тобто за 1800 кілометрів від кордону з Україною. А по-друге, рекорд нахабства, коли наші дрони нанесли удари по об'єктах у Геленджику в Краснодарському краї, неподалік від палацу російського диктатора Володимира Путіна. Також є дані про удари по Лівенській нафтобазі та паливно-заправній станції. Без пожежі, поранених та загиблих не обійшлося. Окупанти накопичують сили на кордоні з Харківською та Сумською областями для розтягнення фронту та підготовки до наступу у напрямку Сум, запевняють експерти Інституту вивчення війни. Ціль наступу – розширити російський плацдарм у прикордонній зоні на північному сході України. За минулу добу окупанти вбили на Донеччині 5 цивільних українців. Як повідомив очільник Донецької ОВА Вадим Філашкін, іще троє людей отримали поранення. Російська армія щомісяця втрачає 24 тисячі солдатів у загарбницькій війні проти України. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він зазначив, що володар Кремля готовий жертвувати у розв'язаній ним загарбницькій війні великою кількістю своїх військових. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг визнав, що союзники Альянсу не виконують своїх зобов'язань щодо Києва для захисту у війні з російськими загарбниками. За його словами, затримки у постачанні військової допомоги призводять до серйозних наслідків в Україні. Ізраїльські війська продовжують військову операцію проти терористів з палестинського угруповання «Хамас» на півдні сектора Гази. Це відбувається навіть попри рішення Міжнародного кримінального суду, який вимагає від Ізраїлю термінової зупинки активних бойових дій у Рафаху. Нагадаємо, напередодні «Хамас» саме з території Рафаху атакував Тель-Авів кількома ракетами.
У мережі з'явився трейлер байопіка «Рейган», що розповідає про 40-го президента США, який обіймав цю посаду у 1981-89 роках. Рональда Рейгана зіграв Деніс Квейд. Фільм було знято ще 20-го року, але через пандемію коронавірусу він вийде у прокат лише 30 серпня 2024 року. Головне про події 28 травня. Для оновлення даних у ТЦК можуть дати 150 днів. До енергомережі України підключили атомний блок однієї з АЕС. А перший літак F-16 ВПС ЗСУ отримають вже до кінця року. Докладніше далі. До енергомережі України підключено атомний блок однієї з АЕС. Плановий ремонт блока завершили на 3 дні раніше запланованого терміну. За даними Міненерго, це вже другий блок АЕС, на якому атомники цьогоріч провели необхідні ремонтні роботи. Міністерство економіки України підтвердило, що уряд працює над створенням механізму електронного бронювання військовозобов'язаних громадян. Наразі відомство веде діалог із бізнесом і профільними асоціаціями, іншими представниками влади, народними депутатами та стейкхолдерами. Після обстрілів Харкова 25 травня у лікарнях залишається 25 постраждалих. Двоє з них у тяжкому стані, а один у вкрай тяжкому із негативною динамікою. Ще восьмеро мирних харків'ян були госпіталізовані після ударів по місту 27 травня. Для оновлення даних у ТЦК можуть дати 150 днів. На думку Володимира Ар'єва, ініціатора законопроєкту, який незабаром може бути зареєстрований у Верховній Раді, військовозобов'язані українці фізично не мають можливості оновити свої дані в ТЦК за 60 днів. А це означає, що їм доведеться сплатити великі штрафи. Через Угорщину блокується 6,5 мільярдів євро термінової військової допомоги Україні, а також затвердження кількох важливих документів для постачання озброєння Києву від ЄС, стверджує Блумберг. Бельгія поставить Україні 30 винищувачів F-16 до 28 року, заявила міністерка закордонних справ країни Аджа Лябіб. За словами глави МЗС, перший літак мають передати вже до кінця цього року. Обмеження на перекази по картках фізичних осіб до 100 тисяч гривень на місяць та 30 операцій для кожного рахунку спрямовані на протидію нелегальним розрахункам із використання банківських карток громадян. Про це заявив голова парламентського комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев. Вже 613 в'язнів вийшли з тюрем і приєдналися до лав ЗСУ, повідомив міністр юстиції Денис Малюська. Наразі вони проходять відповідну підготовку, а після кількох місяців тренувань служитимуть у штурмових підрозділах. У Румунії затримали двох українців, які побили прикордонника на Закарпатті, відібрали у нього зброю і втекли через кордон. Українські прикордонники відразу поінформували румунських колег. Головне про події 29 травня. Україні цього року НАТО не світить. Трамп готовий бомбити Москву. Швеція надає нам літаючі радари, а реванш між Усиком та Ф'юрі відбудеться у грудні. Докладніше далі.
Україні не варто чекати на позитивні рішення щодо членства у НАТО цього року, повідомляє The Telegraph. Західні партнери просять президента України Володимира Зеленського не форсувати події. Кількість загиблих у Харкові внаслідок удару по епіцентру зросла до 19. У лікарні помер 40-річний чоловік, який отримав серйозні опіки під час атаки – понад 50% тіла. Услід за Францією Польща заявила, що також не обмежує застосування Україною зброї, що поставляється Варшавою для ударів по об'єктах на території Росії. Адже Україна повинна мати можливість захистити свою територію від російських атак. Швеція надає Україні пакет військової допомоги на 1,3 мільярда доларів, повідомляє видання Sydsvenskan. У ньому будуть, зокрема, літаючі радари, літаки радіолокаційної розвідки та управління ASC-890, які можуть врятувати українські міста від варварських бомбардувань. 710 тисяч українців безпідставно мали статус у розшуку у реєстрі «Оберіг». У Міноборони заявили, що цю помилку виправили завдяки застосунку «Резерв Плюс» та радять авторизуватися повторно, щоб побачити оновлений статус. Після скандального звільнення колишньої депутатки Ірини Фаріон апеляційний суд постановив поновити її на посаді професорки кафедри української мови Інституту гуманітарних наук Національного університету Львівська політехніка. Також вона отримає майже 124 тисячі гривень компенсації заробітної плати. Побутова техніка Bosch, DeLonghi і Philips, вироблена для українського ринку, почала постачатися у Росію, де продається через маркетплейси і мережі магазинів електроніки. Як повідомляє російське видання «Комерсант», відвантаження йдуть через турецькі, польські та балтійські структури. Колишній президент США Дональд Трамп розбомбив би Москву і Пекін. Як пише Washington Post, про це він заявив під час зустрічі із донорами його передвиборчої кампанії, чим дуже їх здивував. Зазначається, що на заходах зі збору коштів Трамп часто говорить про зовнішню політику. Реванш між абсолютним чемпіоном світу у надважкій вазі Олександром Усиком і Тайсоном Ф'юрі запланований на 21 грудня, повідомив міністр Саудівської Аравії з питань розваг Туркі Аля Шейх. Нагадаємо, Усик переміг Ф'юрі у першому поєдинку. Головне про події 30 травня. ГУР Міноборони знищило дронами ще два десантні катери окупантів. Київське метро збільшує інтервали поїздів через мобілізацію, а гітару Джона Леннона продали за рекордні 3 мільйони доларів. Докладніше далі. Російські окупанти збільшують кількість військ на Харківщині, але цих сил недостатньо для повномасштабного наступу, заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський.
ГУР Міноборони підтвердило знищення морськими дронами «Магура В5» двох швидкісних транспортно-десантних катерів окупантів типу КС-701 «Тунець» у тимчасово окупованому Криму. В американському штаті Техас відкрився новий збройовий завод General Dynamics, який вироблятиме артилерійські снаряди для України, повідомляє Reuters. Нагадаємо, що Пентагон поставив за мету виробляти до 100 тисяч снарядів на місяць до кінця 2025 року. Президент США Джо Байден думає змінити свою позицію і надати дозвіл Україні завдавати ударів по території РФ американською зброєю, вважає Нью-Йорк Таймс. Показово, що канцлер Німеччини Олаф Шольц підтримує свого заокеанського колегу. Мільярдер та винахідник Ілон Маск може стати консультантом Дональда Трампа у разі повернення екс-президента у Білий дім, повідомляє Wall Street Journal. Сполучені Штати стурбовані ударами України по російських системах раннього попередження про балістичні ракети, в той час, коли Білий дім оцінює зняття обмежень на використання американської зброї на території Росії. Про це пише Washington Post. Київське метро збільшує інтервали поїздів у пікові години через брак кадрів. Як повідомляє прес-служба комунального підприємства «Київський метрополітен», наразі є гострий дефіцит спеціалістів робітничих професій, що виник у зв'язку з міграцією та мобілізацією. У Німеччині закликали почати переговори про вступ України до Євросоюзу. Міністерка з питань Європи у німецькому уряді Анна Лурман заявила, що Україна виконала необхідні вимоги щодо проведення реформ. Гітару Джона Леннона, яка зникла півстоліття тому, продано на аукціоні у США майже за 3 мільйони доларів. Таким чином, вона стала найдорожчим музичним інструментом, пов'язаним з історією Бітлз. Головне про події 31 травня. В Україні збільшилася мобілізація. Ще 75 українців повернулися додому з російського полону. ЗСУ продовжує руйнувати ядерний щит Росії, а Микита Джигурда зібрався на війну. Докладніше далі. Мобілізація в Україні збільшилася після ухвалення закону про її посилення, заявив президент Володимир Зеленський. Він підкреслив, що оновити дані в ТЦК має кожен військовозобов'язаний, але це не означає, що людина обов'язково поїде на передову. Речник президента Володимира Зеленського Сергій Никифоров підтвердив, що Сполучені Штати дозволили Україні обмежене застосування своєї зброї для ударів по російській території. Йдеться про регіони, що межують із Харківською областю, із використанням артилерійських систем «Хаймарс». Україна підписала двосторонні безпекові угоди зі Швецією, Ісландією та Норвегією строком на 10 років. Нам допоможуть з озброєнням, відновленням зруйнованих міст, відшкодуванням збитків, а також на шляху до ЄС і НАТО. Загалом такі самі угоди з Україною вже підписали 15 країн.
ЗСУ атакували нафтотермінал та поромну переправу у Краснодарському краї ракетами українського виробництва «Нептун». За даними Генштабу, удар було завдано з берегового ракетного комплексу. Україна повернула з російського полону додому ще 75 українців. Серед них воїни ЗСУ та Нацгвардії, прикордонники і четверо цивільних громадян. Україна продовжує планомірно руйнувати так званий ядерний щит Росії. Як стало відомо, в ніч на 30 травня дрони Служби безпеки України уразили комплекс дальнього радіолокаційного виявлення «Небо СВУ» у тимчасово окупованому Криму вартістю близько 100 мільйонів доларів. Литва готова направити свій військовий контингент в Україну, щоб допомогти у підготовці бійців ЗСУ, заявила прем'єр-міністрка країни Інгріда Шимоніте. Уряд підвищив тариф на електроенергію для населення. З 1 червня єдиний тариф на електроенергію для населення становитиме 4 гривні 32 копійки за кіловат. В Україні у бідності живе майже третина всього населення, повідомив Світовий банк. Це сумне число зросло з 2020 року на 1 мільйон 800 тисяч, оскільки вторгнення РФ продовжує руйнувати економіку країни. Китай відмовився брати участь у саміті миру щодо України, який відбудеться у Швейцарії наступного місяця. Про це повідомило агентство Reuters. Російський актор українського походження Микита Джигурда зібрався на війну проти України, повідомляє російське пропагандистське агентство РІА Новості. Уродженець Києва, якому у 20 років поставили діагноз гіпоманія, виступав зі сцени Євромайдану, але вже наступного року підтримав так звану ДНР.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.